Мирного неба всім! Сьогодні у нас вікторіанська Ленорман, і ми з вами глянемо, що наближається ваше життя і також сьогоднішню ситуацію, в якому ви стані, що у вас відбувається. Це розклад, який саме-саме-саме ближнє, те, що показує, те, що от-от-от. Воно може бути за годину, а може бути, ну, в принципі, за тиждень до тижня часу. Ну, якось так. Для кого, як це актуально. Так. Скоріше всього, що у вас переживання за якусь інформацію або документи є. Як вийти з певної ситуації. А, ну, добре, в принципі, я вже подумала тут про ромб. Тут розкладаємо ромбом. І, може, я на жизненні зроблю тоді питання ситуації. Так, поїхали. Дно колоди у нас вершник. О, вершник. Або якась про питання любовної історії, або якась відстань. Може бути оформлення якихось документів, може бути, ну, це дно колоди, у вас тут розбіжжя якесь, вибір по дорозі, або вибір самого шляху, тут родина також може проходити навіть, або знаходження виходу з ситуації, можливо, хтось аналізи здавав, теж щось може бути зі здоров'ям тут. Ну, в принципі, отак, але там хороша карта, ну, це дно колоди. Поїхали. Все-таки ми заходимо. Карта ведмедя. Хм. Добре, це ваші позиції.
Лисиця, якір і ведмідь. Це той момент, для вас зараз дуже важливо, в принципі, або реально щось закріпити в тому положенні, до якого ви, яке ви досягли, до чого ви дійшли, або це, можливо, питання конкретно з роботою, з начальством, або навіть, ну, це може бути як і чоловік, якщо жінка дивиться, якщо мужчина, це, скоріше всього, можуть бути ваші енергії. Ну, або також, коли ви хочете, я б навіть сказала, рівноправ'я досягти з кимось вагомим для вашого життя. Ну, до прикладу, батьком, або старшим в родині, ну, або начальником також може проходити. Позиція зараз для вас, в принципі, те, що ви закріпилися, знаходячи або обійшовши, обійшовши якісь е, путанки е, різні, знайшовши вихід з ситуації, гарно обійшли якісь пастки, ну, або просто самі добре займалися, скажімо, ну, це може бути реально карта, як ваша власна трудова діяльність. Карта лисиці може про це говорити, що ви, до прикладу, людина, яка сама на себе працює, тим більше питання якоря теж може говорити про питання, ну, про стан роботи і що ви зараз на коні. А, отак. Або налагодили щось, залагодили, якщо це все-таки ситуація відносно роботи. Але нам зараз важливо подивитися, що у вас, що у вас все-таки питання на душі, риби. Може бути розмови, риби, щоб дійсно було все залагоджено от, е, е, фінансового потоку, е, зарплатні, е, ну, або певної свободи, навіть якщо ви отут а, з кимось вирішуєте таке питання, тому що у вас <laughs> головне, що серце у вас в голові. Серце у вас в голові, ну, серце – це у нас любов, також і рокова любов, бо бачите, тут у нас вже хрест є. Ой, треба ще такий, ще такий момент доповнення. Тут щось новеньке, а там розширення у вас ідея розширити повноваження. А, Ну, в принципі, можна сказати, що не тільки любовна, до прикладу, історія, хоча може тут вас займати таке питання по минулому, тут якби заходять такі думки у вас. До прикладу, якщо у вас е, якийсь роман на роботі, або знайомство, або хтось прийшов до вас, е, до прикладу, е, звертався, або ви до когось зверталися, і у вас зародилася, зародилася ідея, тому що серце у вас в голові, а я не можу сказати, що це питання е, любовного стресу, навіть якщо це в хорошому плані, до прикладу. Тому що у вас те, що має бути на, в позиції серце в серце, я б сказала, ви закохалися вже без пам'яті. А тут тільки роздумуєте про це. Також можете думати, до прикладу, якщо це людина, яка вас цікавить, цей же ведмідь, що з цього може бути? Це надовго чи ні? Одружена людина чи ні? Ну, до прикладу, якось так. Тому що у вас тут е, е, бажання, бажання, ну, це ідеї якби в голові, які виникають, баж... О, персня, нормально. Це є союз, а тут дім. Слухайте, тут питання е, того, що ви хочете, е, ви або хочете конкретно <clears throat> з кимось вступити в союз, а, ну, це може бути конкретна людина, реально конкретна людина для вас. На даний момент ви про це думаєте. Ви думаєте, як вирішиться ваша ситуація, от, до прикладу, от в такому фоновому режимі якомусь. Ну, це, ще раз кажу, воно може стосуватися якимсь чином вашого просування на роботі або задій, якихось задіяних моментів, зв'язаних з роботою, з професією, ну, або якісь шляхи, коли ви шукали момент виходу з ситуації. Також тут може бути публічна історія, тобто, що якщо ви пройшли, а, якщо ви пройшли пастки якісь, то ви знаходитесь зараз при своїй силі. Можливо, ви, я знаю, якимось чином взнавали, чи людина, яка вас цікавить, до прикладу, вільна. Ну, тут е, хороша карта е, у вас на серці, щось новеньке, е, в яке ви готові, готові, в принципі, нирнути. І е, глибоко ще можна сказати, це пов'язано з вашим відчуттям якби стабільності і дому. Що може бути для жінок? От цей мужчина може мені дати стабільність. Е, о, я його чую, як нікого не відчувала, до прикладу. Ну, якось так. Ну, якщо це, ще раз говорю, питання відносно мужчини. Дивимося далі, що у вас тут. Е, опс.
Сам мужчина. Сам мужчина, дівчата. Карта все-таки швидкої дороги. Тут хмари вже пішли, і все-таки у нас песик. Ну що, тому що тут ідуть якісь розборки. Розборки і гора. Чи може бути у вас інтересна історія? Все-таки може бути, якщо це любовна пригода. А, тому що, в принципі, в принципі, ці, ця карта, ну, ці дві карти можуть говорити про різних мужчин. До прикладу, у вас може, може виникати така позиція, вона виходить також на одній лінії, але може бути і про те, ну от я дивлюся про, по, по, по цих діагоналях ще, е, може бути і таке, що ви хвилюєтесь в позиції буде чи не буде, до прикладу, якась розмова, вияснення позиції, вияснення ситуації. А, оця карта Христа, яка тут виходить, щось таке, ви розумієте, що це не просто так в вашому житті, воно щось, ну якби, як любовне оце тамлення, але воно тянеться, воно вам чомусь засмучує все одно е, горизонти, саме-саме ближче. Якщо ви думаєте, що може бути суперечка, якщо ця людина є у вашому житті. А, якщо у вас питання виходу з пастки або ще щось, вам треба докласти ще, скоріше всього, якихось не те, що ем, неймовірних зусиль. А, тут буде трошечки якось інакше. Тут питання, можливо, ви захочете щось об'явити, як кажуть, на, для багатьох людей, або щось виставити в інтернеті, або сходити десь погуляти. Ну, тут більш побутовий розклад, тому у вас є такі ідеї, а ви натикаєтесь на питання стопової ситуації, ви натикаєтесь на питання бар'єру. І виходить, що, що тут якесь розділення. По-перше, якщо для когось актуальна історія конкуренції двох мужчин, тут мужчини виходять, це, скоріше всього, ваша історія, і ви запутались в тому. Самим найближчим е, чином я б не сказала, що це історія, відно, ну, вона вже от розв'яжеться. Ні, вона, скоріше всього, е, буде затягуватися, хоча ви хочете дуже швидко, щоб, ну, прям прискорено, ви дуже чекаєте на якусь е, таку подію, що Е, Подію раптовості, подію раптовості, і що при цій події вам е, ну, значно повезе і ви щось е, вирішите. Ем, по-моєму, подія раптовості, ну, якось, якщо ви на щось чекаєте, я не можу сказати, це, це якесь таке, ну, тут конюшинка, якийсь е, удачний момент. Ну, от щось, щось таке, збіг обставин. А, ну, дівчат, ну не виходить. Скоріше, напевно, скоріше пізніше. <laughs> От якось отак. От якось отак. Якщо питання конкуренції, воно також для вас е, не, не вирішується швидко. Чому не вирішується? Тому що тут якась двойна історія, я б сказала, навіть двойне кільце. Чому питання двойного кільця? Знаєте, до прикладу, я тільки скажу до прикладу, що у вас вже є якийсь союз або мужчина, яким являється ваш чоловік, ви думаєте про іншого чоловіка. Що буде в тому житті? Ну, тут якось не вирішується в наступному. Не вирішується. А знаєте, чому не вирішується дуже швидко? Я не хочу вас обнадіювати, тому що пам'ятайте, будь ласка, що це все одно загальні розклади. Але, дивіться, один мужчина, якщо являється вашим чоловіком, другий також лежить на цій лінії. Я можу сказати, що перей, перей, як, перей, ага, слово відмінити. Коли ви перейдете певні шляхи, коли ви пройдете певний час, може життя обернутися так, але не зараз. Це ще трошечки відстань, або ви знаходитесь на відстані від цієї людини, або ця людина на відстані від вас, що, в принципі, одне і те ж саме. Ну, я мала на увазі, або ви кудись, можливо, поїхали, або людина поїхала кудись. Ну, от якось так. Але тут є, може бути така історія, до прикладу, що в подальшому, в подальшому може помінятися статус оцього другого, другого чоловіка, про який у вас в серці, який у вас в серці, на статус, власне, чоловіка. Боже, чоловік, чоловік. Ну, якось так. Мужчину і мужа. На саме ближнє, ну, немає тут. Дивіться, якщо тут ще питання дійсно якихось ситуацій вашого проявлення <coughs> активної <coughs> позиції, хоча, напевно, що ні. Тут, напевно, любовне таке. <coughs> Ну, але давайте вже договорю, можливо, для когось вона все-таки актуальна.
Ну, але це дивно, тому що в такому випадку я можу сказати, що ви займаєте, можливо, або хочете зайняти якусь е, позицію лідера в питанні роботи, або в питанні відстоювання своїх інтересів з начальством. У вас дуже сильні такі на рівні душі енергії, коли ви хочете, ну, прям все зробити, все підкорити, все повернути так, як ви хочете. І ви думаєте, що, ну, ви бажаєте так, не те, що ви думаєте. Думаєте якраз ви трошечки, що вам це буде дуже складно, і як вам викрутитися, як вам зіграти на правильну руку, щоб це провернути, щоб цей союз, до прикладу, з яким, з якоюсь там людиною, щоб він був успішний. Людиною або, можливо, тут організацією, можливо, але знову ж з натяжкою, я це скажу. Якби ми дивилися конкретно робочу, робочі питання, і це випали би ці карти, тоді би я стверджувала. А так як ми не задавали любовне чи, е, чи професійне, все-таки тут розклад більше про любовне, так як воно говориться. Можливо, якийсь роман зв'язаний з професією, з роботою, або взагалі рокова. Вона от у вас хрестом висить, і воно, воно вам, ви розумієте, що таке враження, що ви не знаєте не те, що як позбутися, воно вас тягне, і ви розумієте, що от ви бігаєте як по замкнутому колу просто. А, і у вас таке от якесь <clears throat> бажання розуміння, бажання розуміння, ну, позиції. Хочете ви вискочити, чим, чим скоріше, ви про це можна сказати, що мрієте. Чи є у вас знань, ну не те, що про ситуацію знань, я би сказала, що у вас більше досвіду або якоїсь інформації, якої ви просто, ну не, не знання, як прям знання, а начитались, надивились фільми якісь, або ще щось, от, ну, от, от десь отака якась, або хтось, знаєте, балаканина, люди, які на вам там, той порадив, той порадив, або просто порозмовляли там з кимось. От у, у вас це все і крутиться в такій голові вашій. Дерево. Тут щось дуже повільно розвивається, але все-таки ситуація цього дерева – це в будь-якому е, питанні е, стабільність і становлення. Е, так що, <clears throat> так що помало на е, перших порах це не буде, от що ви чекаєте, або якась конкуренція у вас розігрується. Можливо, якась суперечка буде також, ну не дуже вам це буде подобатися, ви якусь вблочну, можливо, у вас, знаєте, ще ем, озадачить, або, ну, ну, може бути, що і розстроїть, ну, якась не така поведінка, яку ви чекали, може бути так. Ну, чи це є дріб'язкове? При цих картах, ви знаєте, дивіться, це буває, буває такий дріб'язок, який кажуть, як остання крапля. Ну, буває такий. От воно вроді дріб'язкове, але ви чи готові вже до чогось, чи ви вже просто такого якогось дріб'язку, ну, багато бачили. Ну, можливо, що хтось захоче, от конкретно, ви ходили, ходили, крутили, крутили, скажімо так, і вправо, і вліво хвостиком так, щоб правильно це зробити. А тут раз якась от позиція ведмедя, і, розумієте, було би добре, щоб це ваша була енергія. Тоді ви постараєтесь от так в цій позиції, ви постараєтесь, не дивлячись ні на що, вистоїте, ви вистоїте, в принципі, в суперечці і докажете от якби своє. А маєте на увазі, якщо це є людина, яка має авторитетне слово, ця людина вже довгий час, в принципі, ну от якби може давити на ваші мозги, <laughs> якось так. От. Ну, але головне, що далі йде гарний розвиток, і пам'ятайте, що життя різне, в принципі. Ну, самим найближчим часом якийсь момент. Так. Та ні, це не може. Напевно, що ні, все одно хмарки. Ні. Ні, це все-таки, бачите, знову, в принципі, іде це якісь переживання, нерви, неприємна ситуація, щось таке. На всякий випадок я все-таки вирішила спитати, так чи ні. Можливо, ви підвоху чекаєте яку, або не чекаєте, ну, щось, щось таке, якась неприємна інформація, або те, що вам не зовсім подобається. Ну, нема там хорошої в цих плітках, вибачайте, якоїсь цікавої енергії, я от перепитала, ну, карта плітки деколи несе трошки інші енергії, ну тут не про це. Все, дякую вам і до зустрічі!